Всім привіт! Давайте сьогодні піднімемо собі настрій та приготуємо смачне шоколадне печиво. Для печива нам потрібно 2 яйця, цукрова пудра, цукор, какао, борошно, розпушувач та вершкове масло розтоплене. Починаємо готувати. Беремо 2 яйця, додаємо цукор і все це взбиваємо. Додаємо ванільний цукор, вершкове розтоплене масло. Взбиваємо десь 5 хвилин. У кінці додаємо усі сухі інгредієнти. Це борошно та какао з розпушувачем. На маленьких оборотах включаємо міксер. Тісто на печиво вже готове, та його треба поставити у холодильник десь на 25-30 хвилин. Дістали наше тісто з холодильника, пройшло вже півгодини, воно вже готове до формування. Давайте починати готувати наше печиво. З нашого тіста ми робимо такі кругленькі шарики та обвалюємо їх у цукровій пудрі. Залишилося поставити наше печиво у духовку при 180 градусах на 15 хвилин. Всього 15 хвилин, а яке в нас вийшло чудове печиво! А який аромат шоколаду! Це дуже смачно! Далі буде багато смачних рецептів. Підписуйся на мій канал, став лайки. Будемо готувати разом.